Распаковка Love is Box. Тут может попасться вот такое вот сердечко, то есть диамант. Відкриваємо. Ого! У нас тут отакий от набір. Нам попалися отакі от два магніти. Цукерка Love is. Тут ще одна цукерка, от така от. Є кокосова. Зупиняємося на кокосових. Діаманта немає. Якесь, по-моєму, як пташине молоко. Мені цікаво, що це, так що я пробую. Ну, пташине молоко. Щось теж пташине молоко чи що. Така шоколадка з смородиною. Лісова білочка. Я не знаю, що це. Мадам Буводжі. Леді Вішня. Леді Вішня. Це сирок. Що це, я не знаю. А тепер пробуємо.
Надо пробовать, да?
Да, пробуємо. Кокосова.
Я не могу открыть ее.
Я не люблю кокос.
М.
Це типу пташиного молока чи тільки з кокосом?
М-м.
Ні? Не смачно?
Не.
Добре. Love is. Відкриваємо. А, тут пару жувачок. Ма! Іди сюди.
Тём, я хочу Аделину покормить, блин. Что ты хочешь?
Ну почекай, я тут відео знімаю.
А, тут такие жвачки тоже.
Так.
Ну, так что ты хочешь?
Їх всіх. Та ні.
Ну, нет, конечно.
Одну відкриємо. Що нам тут випало? А, тут без побажання. Це просто жувачки з малюнками. Просто жувачка. Я не буду це розпаковувати, там просто м- як оці от маленькі штуки. Як я розумію, це ця штука, типу, пташиного молока тільки з пломбір якийсь з цим. З вишнею. Ну, на малюнку все таке ж. Ну так, смачно, мені подобається. Остання цукерка сирок. Ну, тут ще є, але я їх всіх не буду з'їдати. Фу.